Привіт, малята! Мене звати Стрілка. Я дуже люблю подорожувати і прилетіла сьогодні до вас. А чи знаєте ви, як називається ваша планета? Так, Земля. У космосі живе дружна сім'я, а називають її Сонячна система. Маму зірку звуть Сонце, а її дітей планетами. Планети кружляють навколо Сонця, і всіх воно любить і зігріває. Найближче до Сонця знаходиться Меркурій. Це найшвидша планета. Трохи далі знаходиться планета Венера. Вона є сусідкою нашої планети Землі. Земля не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. Наступна планета Сонячної системи – Марс. Його ще називають червоною планетою через характерний колір свого забарвлення. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть тривати декілька місяців. Наступна планета – Юпітер. Вона найбільша планета у Сонячній системі. Саме він у два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті. Але незважаючи на свою вагу, він дуже швидкий. Наступна планета – Сатурн. Відома вона своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Цікавим є те, що це єдиний супутник у Сонячній системі, який має атмосферу. Сьома планета від Сонця – Уран. Це найхолодніша планета. На відміну від інших, він обертається лежачи на боці і має довкола себе кільця, які складаються із пилу та льоду. Наступна восьма планета – Нептун. Це ще одна крижана планета і найвіддаленіша планета від Сонця. На цій планеті бушують найсильніші вітри. Нептун – це найповільніша планета Сонячної системи.
У кожної планети є друзі-супутники. У Землі є друг Місяць. Вони завжди разом. Доріжка, по якій рухається кожна планета, називається орбітою. Кожна планета має свою доріжку і свою швидкість. Вони ніколи не стикаються. Крім планет, в сонячній системі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. А чи знаєте ви, чому на планеті Земля відбувається зміна дня і ночі? Тому що планета Земля рухається навколо Сонця і крутиться, як дзига. Коли одна частина Землі освітлюється Сонцем, наступає день, а в іншій частині Землі в цей час наступає ніч. А тепер, малята, я вам пропоную зіграти у гру. Так чи ні? Перевіримо, чи уважно ви слухали та чи запам'ятали, що є в космосі. Отже, розпочинаємо. Комета. Дітки, чи є в космосі комета? Так, це тендітне небесне тіло, яке пролітає у небі і за собою залишає довгий хвіст. Наступне зображення. Планета Земля. Чи є у космосі така планета? Звісно, на ній живуть люди. Наступне зображення. Пташки. Дітки, скажіть, будь ласка, чи живуть у космосі пташки? Ні. Наступне зображення. Космонавт. Так, це людина, яка здійснює політ у космос. Наступне зображення. Ракета. Чи буває в космосі ракета? Так, на ній здійснюють політ в космос. Наступне зображення. Дерево. Чи росте в космосі дерево? Ні, дерева в космосі не ростуть. Наступне зображення. Це планета Сатурн, друга за розміром планета Сонячної системи. Наступне зображення. Дітки, погляньте, що це?
Це Сонце. Чи є в космосі Сонце? Так, Сонце – це найбільша зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо Сонця обертаються всі планети. Наступне зображення. Кульбабка. Чи росте в космосі кульбабка? Ні, у космосі не ростуть рослини. Молодці! Ви були дуже уважні та все правильно виконали. Дітки, планета Земля найдобріша та найкрасивіша. Тільки тут є гори та рівнини, річки та озера, пустелі і джунглі. Тільки вона дарує усім життя. Бережіть її і охороняйте.